Друзі, добрий вечір. Тема сьогодні рання вагітність або не купляйте собі зятя. Про що я хочу з вами поговорити конкретніше. Досить, до речі, розповсюджена проблема. Я не кажу, що це прямо у кожного третього трапляється в родині, але це трапляється і досить часто. Коли в родині є дівчинка неповнолітня, і вона е, вагітніє рано, так, у шкільному віці, ще до закінчення школи, до вступу у вищі навчальні заклади і так далі. Вагітніє, і здається всім, що життя, <laughs> що земля зійшла з орбіти, що, <laughs> ну, взагалі це апокаліпсис якийсь і так далі. Але, е, як е, можна здогадатися, якщо папа, папа цієї дитинки, так, дівчинкин, як це назвати, наречений хлопець, якщо він теж досить малолітнього віку, бо бувають історії, де дівчинка вагітніє від там шістнадцятирічна дівчинка вагітніє від хлопця, якому двадцять-двадцять два роки, це одне, і те теж <laughs> так собі, в принципі, сюди теж впишеться в те, про що я вам зараз буду казати. А буває, що і хлопчику там років п'ятнадцять-шістнадцять, так, ну дуже взагалі, ну неповнолітній, так? Тобто це, по суті, діти, е, старшокласники. І, звісно, всі проблеми з цим всім, з цією всією історією, всі фінансові затрати, всі психологічні тягарі і так далі тут покладаються на плечі батьків. І зазвичай як буває в таких ситуаціях? Ось є дівчинкина родина, є родина хлопця. Зазвичай буває так, що одна із цих родин якось самоусувається. Чому? Ну, тому що так, тому що коли діти обидва зустрічаються таким чином, то це означає, що в їх сім'ях їм досить мало уваги. І десь, якщо не дві сім'ї можуть бути достатньо неблагополучними і в повному розумінні цього слова, і в частковому, в плані того, що там або дуже-дуже зайняті батьки, або багатодітна сім'я, а можуть бути і залежностями батьки і так далі. Так? Тобто, зазвичай якась із цих двох сімей, вона буде по-любому а, з дивною соціальною поведінкою, а друга може бути така ж, може бути ліпша, але одна із сімей обов'язково самоусувається і все покладається на плечі однієї сім'ї, а іноді взагалі на одну маму або одного папу чогось, який починає оце все тягнути на собі оцих е, зятьов, <laughs> оцю дівчину, яка Е, і так дитина, а вона ще гормональна і вагітна, і так далі, тому, ну, коротше, тому подібне. Ну, і буває так, що що думають батьки? Ну, наприклад, давайте для прикладу візьмемо, що це батьки дівчини. Що вони думають? Треба е, подумати, що скажуть люди, оце ж скажуть, що вона рано родила, оце ж скажуть, що вона е, там така сяка, треба ж, щоб він одружився, треба його заставити, або треба їм е, на весілля все купити, самим їм за все це весілля заплатити, квартиру їм зняти, або, не дай Господи, пустити їх до себе, хай у нас живуть, одружаться і так далі. І я вам скажу, що гірше за цей сценарій неможливо нічого придумати. Чому? Тому що, повірте мені, до речі, навіть якщо тут мова і не про ранню вагітність йде, а коли ви пускаєте до себе майбутнього зятя або якогось хлопця вашої дочки, пускаєте до себе додому жити, шукаєте йому роботу або допомагаєте їх родині фінансово, ви ж зрозумієте, що це не зовсім адекватна історія, тому що крім того, що вам сядуть на голову, і ви не почуєте жодних слів подяки, ви будете роздратовані і ображені, ви мало який результат звідси отримуєте. Тим паче, коли батьки утримують не тільки свою дочку, а й зятя, це окрім проблем. Якщо е, дівчина і хлопець живуть у батьків, це означає, що вони не зрілі ні по віку, ні морально, ні матеріально, звісно. І у них і так будуть проблеми у взаємовідносинах. А коли батьки ще їх утримують і теж їм кажуть, ви ж не можете на горбу тягнути і постійно не зриватися. Відповідно, а якщо це ще підлітки, у яких максималізм, які з завіхреннями своїми підлітковими, які можуть ляпнути все, що хочеш тобі, взагалі там без гальмів, без усяких. Ну, звісно, це треш. І коли ти тянеш все це, ти, в залежності від твого темпераменту, ти або часто, або більш рідко будеш казати і ставити на місце. І коли е, батьки кажуть, а ті молоді люди, вони і так мають між собою проблеми, це все погіршується. І сім'я, вона не формується, вона нестабільна, вона, ну, ніяка. Я, і більш за того, оскільки за це, оскільки молоді підлітки і дуже-дуже молоді люди, вони занадто емоційні, і у них оце все і життя, і сльози, і любов, і, і піди, і прийди, і залишся, оцей весь бред. <laughs> Вони, ну, дуже гостро на це реагують і можуть там жорстко скандалити і так далі. А тут ще з'являється дитина, а дитина, у кого є діти, так, той знає, що таке дитина, да? Ну, новонароджена, який те стрес, що твориться з жінкою. А якщо чоловік ще не допомагає, а якщо ще мама ще висказує, то це йде розвал сім'ї. Так до чого я цю тему взагалі завела? Я її завела для того, щоб ви для батьків, для батьків таких дівчат або хлопців, та, у яких трапилась отака рання вагітність. Батьки зазвичай приймають рішення самі про те, що треба влаштовувати весілля, про те, що треба допомагати і так далі. Допомагати з дитиною, допомагати на пологи, допомагати на харчування. Це одна історія. Медичні е, питання вирішувати, так? Допомогти е, дочці, щоб вона могла все ж таки закінчити навчання, десь з цією дитиною пересидіти, забезпечити їй можливістю навчатися далі. Це одна історія адекватна. А виходячи із того, що скаже тьотя Люся з сусіднього під'їзду, що вона там в Подолі принесла, робити весілля там на п'ятдесят чоловік з непонятним хлопцем, якому це не треба, з непонятної родини, допустим, припустимо. І навіть якщо ця родина і понятна, але у них, наприклад, вони не вкладаються не всі весіля, ні у що, ви ж зрозумієте, що ви собі просто уявляли життя своєї дочки інакше, і ви вирішили, що би якось йому придати ту форму, як ви собі уявляли, ви намагаєтесь купити це свято, купити це весілля, купити того зятя, ті квіти і ту красу, яку ви уявляли, самі. Це все приходить до, приводить до розчарувань, до несправедливої витрати грошей. Про розчарування це вам розп... можуть розказати психологи, а я вам можу розказати далі. Коли ви вкладаєтесь, і ви вкладаєтесь у весілля, ви вкладаєтесь у подарунки, ви вкладаєтесь в утримання щоденне, навіть в харчування, і в памперси для тієї дитини, і у все, в роди і так далі. І навіть, може, який, якийсь період цей зять працює, не працює, дуже часто таке буває, що ви його влаштовуєте на роботу, або десь когось просите, щоб його взяли, або берете його до себе. Ви ж зрозумієте, що рано чи пізно у вас наступить такий момент, коли вам хтось щось не так скаже, І, і ви, у вас калькулятор запрацює швидко-швидко десь у вашій голові, і ви зрозумієте, скільки ви поклали зусилля і сил, і грошей ось в цей проект під назвою «Що скажуть люди, і моя доня не принесла в Подолі, вона прилічна жінка», розумієте, і, і вам стане погано. Погано стане. Тим паче, що якщо вам там сорок п'ять років, п'ятдесят і так далі, оцей період, коли у вас дорослі діти, коли ви е, вже маєте свою кар'єру, маєте свій, е, своє житло, маєте гарне коло приємних для вас друзів, це саме той час, коли ви маєте присвятити його собі. Тому що вам приємно, своїм вечорам, своїм справам, а виходить, вас втягують на двадцять років назад, ви становитесь нібито мама знову, але ви не мама, тобто ви виконуєте купу всіх функцій, але це все ж таки ж не ви <laughs> і не ваша дитина. І це, це дуже важка ситуація. І я вам скажу так, що коли тій дитині буде десять років, ви не згадаєте про цю сусідку Люсю. Ви не згадаєте про того, хто жив у сусідньому під'їзді, і щоб він вам сказав. Вам і через п'ять, і через два роки буде на це глибоко наплювати. Ви зрозумієте це. Ваша дочка так і лишиться вашою дочкою. У вас буде внук чи внучка, якого ви будете любити. Але не поспішайте приймати рішення, укладати шлюб за свій кошт і притягувати юридично свою родину незрозуміло якого хлопця, який, може, там і не затримається надовго. Але, як я вам кажу, що таке шлюб? По-перше, це, не скоріш за все, не буде ні аліментів, нічого від нього. По-друге, по-друге, в нього будуть права на дитину. Якщо він з вашого життя, наприклад, піде, просто десь піде, і ви його не побачите, вам треба буде для деяких дій з дитиною, там, для виїзду, коли кінчиться війна, для виписки дитини, для звернення до певних видів спеціалістів медичних, шукати цього хлопця, щоб отримати його дозвіл, тому що він буде батько дитини, свідоцтво про народження. Для чого? Для того, щоб тьотя Люся була рада, так тьотя Люся з сусіднього під'їзду ніколи не побачить це свідоцтво про народження. Я вам про що кажу? Дуже уважно думайте, коли у вас немає міцних стосунків, коли ви не впевнені в партнері, коли ви це все ну, випадково получилося і не зрозуміло як, і ви тим паче бачите, що це молоді, у них сьогодні одні, завтра у них другі.
Не приймайте поспішних рішень вписувати цю людину батьком свідоцтва про народження. Тому що це в більшості випадків робиться через можливий осуд. Я вам чесно кажу, наплюйте на цей осуд. Вам потім буде легше. Тому що я знаю купу випадків, там, де по цій ранній вагітності, боже, одружились, десь там у тещі жили, або там у свекрухи, передралися, той п'є гуляє, та сама з тою дитиною сидить, передралися, переругалися, пересварилися, розійшлися. Його нема, він непонятно де. А вона носиться, вісім-десять год минула, вона носиться, шукає, як його позбавити батьківських прав. І мені, я вам скажу, п'ятдесят відсотків жінок, які звертаються, щоб позбавити батьківських прав, у них приблизно десь така ситуація. Просто я не кажу, що вони там шістнадцять народили дитину до повноліття або після повноліття. Але це все діти перші, діти замолоду, від першого кохання, так би мовити, зрозумієте? Не поспішайте з цими весіллями, розумієте? Тому що вони не можуть самі нічого придбати. І, і як от є такі зяття, оце, знаєте, в лапках, які у вас там живуть, проживають, ви його як, я не знаю, що як хомячка на пташиному ринку, то принесли, купили за цей, розумієте, за половину дивана, за кімнату у вашій квартирі або за квартиру, яка у вас від бабусі лишилася. Ото поселили як кота, і він сидить. В кращому випадку, якщо він не гуляє весь березень по карнизах. Розумієте, в чому справа? Дуже добре думайте, не виходячи з того, що скажуть про вас, про вашу дочку, тому що це все забудеться. І це буде нікому не цікаво взагалі потім. А нащо вам це робити? Тягнути і оформляти. Ви краще зрозумієте, що, по-перше, менше проблем з батьківськими правами, по-друге, мати одиночка. Тим не менше. Давайте вже почнемо з того, що ми не живемо там в минулому, позаминулому сторіччі, і нічого такого страшного в цьому немає. Це не смертельно. Не смертельно. Бувають набагато гірші ситуації. От ми зараз живемо, війна йде, і бувають набагато важкіші, гірші ситуації, чим оце таке. Тому я вам кажу, свій потенціал енергетичний, його краще направити на те, щоб допомогти цій дочці вашій довчитися і отримати освіту. Сидіти десь з дитиною, допомогти, щоб вона могла довчитися, а не собі влаштувати типу зятя, що у них типу родина і це все типу прилічно, воно нікому не треба. Я сподіваюся, це була для вас цінна інформація, тому що те, що я вам вже казала, так, По-перше, все, що наживається, це спільне, незрозуміло, скільки вони будуть ганять туди-сюди. Е, є такі випадки у нас були, коли хлопець живе, там зловживає, е, крушить все, неадекватно себе веде і те, що його не може потім виперти з хати, тому що він не уходить, він обнаглів, він на всьому готовому, грубий, тираничний, ну, коротше, там неадекватна сім'я у нього, він такий самий до жінок неадекватний, вона його виперти не може, викликає поліцію, а він муж, а він зять, ніхто на це не реагує, якась битовуха, якийсь бред. Ні. Тому що ви таким чином берете собі і ще дитину замість вашої дитини, плюс ще не замість, а разом із вашою дитиною, і ще дитина, яку вона народить, і ще оце третє, оце о. <laughs> Тому е, я вам скажу так, це ситуація важка, але вона більш, знаєте, ми самі собі в таких ситуаціях ускладнюємо життя. Усіми моральними якимось наворотами. А так, що тут важка? Ну, спочатку важка для сприйняття, тому що в такому, я, я так помітила, що у батьків, у яких діти народжують рано, у них розчарування йде в тому, що вони, як я вже сказала, зараз націлились тільки віддихнути від того всього, так, що вони пройшли. А тут, <laughs> здрасте, і знову добрий день. <laughs> От, тому в будь-якому випадку діти – це щастя. І зараз нас, українців, має ставати більше, і про такі речі ні, ні в коєму випадку не треба жалкувати. Діти приходять з хлібом, діти приходять від Бога. А оце зятів тянуть, сто п'ятдесят разів подумайте, дійсно. Я побігла, у мене за п'ятнадцять хвилин розпочинаються мої консультації. Ті, хто записувались, якщо ви дивитеся п'ятнадцять хвилин і welcome. Ті, хто не записувався, дзвоните мені зранку в обід, якщо я не беру, зрозумійте, будь ласка, я ж і в суди ходжу, і документи роблю, тому на консультацію, будь ласка, там зверху телефон в описі, за цим номером WhatsApp, пишете, я хочу на консультацію до Христини або до Марії, або без різниці до кого, я просто консультую з шостої вечора, Марія консультує зранку. Як вам зручно, зможете записатися. Правда, у нас день-день може і не получатися, тому що у нас плотний такий щільний запис. Ну, дякуючи вам. <laughs> Значить, є від нас якийсь сенс. Добре, бажаю всім тихого, мирного вечора, всім щастя і всім розуму для того, щоб, знаєте, моя мораль сьогоднішнього ефіру, вона така. Я пропоную вам дивитися, ну, на це життя, ну, по максимуму.
Як ви можете, наскільки ви можете. Не через призму ваших емоцій, а просто рахувати головою трішки наперед. Ось не просто кричати, а ну бистро в ЗАГСі, пішли в РАКС, там ще кудись. А ви робіть тайм-аут на два дня, не давайте ніяких відповідей, не приймайте ніяких рішень, а просто сядьте і, і подумайте, як це буде виглядати і що може бути через рік, через три роки. Що це може бути, як воно може скластися? І подумайте, виходячи з цього. Тому що ну, ми дуже багато помилок м- здійснюємо і інших напружуємо на якісь помилки. Тільки через те, що нам ніяково від того, в якому ми положенні станом на сьогоднішній день. Мені колись одна мудра людина на роботі сказала, ну, одні моїх самих перших робіт, я переживала з приводу там якоїсь ситуації. Дуже переживала, так я хвилювалася, все. Мені ця людина сказала, а ти знаєш, що пройде два-п'ять років, і тобі буде все одно, а через десять ти взагалі про це не згадаєш. І я згадала про це зараз, коли я для вас робила цю тему, тільки зараз, навіть не перед тим, як почала знімати. А десять років ще, на десять років вже пройшло, але я навіть не знаю, скільки я не згадувала про це дійсно. Тому що для нас речі втрачають значення із часом. Це вірно. Не всі, але багато з них. А уж такі там, що дочка рано родила, це дуже швидко втратить своє значення. Тому <laughs> тримайтеся до завтра і на все добре.